Про головне 19 січня. НАТО розпочинає свої найбільші навчання з часів холодної війни Steadfast Defender 2024. Невідомі безпілотники знищили стратегічну нафтобазу Росії у Брянську, а Закарпаття через інтенсивні опади починає уходити під воду. Докладніше далі. Росія може планувати новий масштабний наступ вже цього літа. Про це пише Financial Times з посиланням на неназваних українських силовиків, які говорили на умовах анонімності. Вони припускають, що метою нового наступу загарбників стане захоплення решти територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, які Москва спробувала анексувати восени 22-го року. Також вони не виключають спроби захопити Харків або Київ. Місто Клинці Брянської області Росії було атаковане безпілотниками, в результаті чого спалахнула пожежа на нафтобазі. Крім того, БПЛА атакували Тамбовський пороховий завод у Котовську. Пожежа на нафтобазі досі триває. Тамбовський пороховий завод, вірогідно, не скоро відновить свою роботу. Він один із найбільших у Росії виробників порохів для стрілецької зброї та артилерійських боєприпасів, що з січня 23-го року входить до складу державної корпорації «Ростех». 18 січня Мін'юст Росії заборонив публічну демонстрацію символіки Організації українських націоналістів і гасло «Слава Україні! Героям слава», включивши їх до списку атрибутики та символів нацистських організацій. До списку таких організацій, крім ОУН, внесено Українську народну революційну армію, Українську повстанську армію УПА та Українську народну самооборону. НАТО практично готує другий фронт на фоні гучних заяв Швеції та Великої Британії щодо можливої великої війни у Європі. Альянс розпочинає свої найбільші навчання з часів холодної війни Steadfast Defender 2024. В планах відпрацювання стратегії і тактики підтримки збройними силами США європейських союзників у країнах, що межують з Росією, а також на східному фланзі альянсу у разі виникнення військового конфлікту із близьким супротивником. У навчаннях візьмуть участь близько 90 тисяч військовослужбовців, понад 50 кораблів, понад 80 винищувачів, гелікоптерів і безпілотників, і щонайменше 1100 бойових машин, зокрема 133 танки та 533 бойові машини піхоти. Україна останнім часом активно сигналізувала про своє бажання залучити Китай до підтримки формули миру. Водночас китайські представники ігнорують міжнародні заходи щодо її обговорення. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю агенції Bloomberg заявив, що Україна прагне організувати телефонну розмову Володимира Зеленського та лідера Китаю Сі Цзіньпіна на тлі підготовки до саміту для просування своєї формули миру. Водночас колишній прем'єр-міністр, а нині чинний посол Австралії у США Кевін Радд в інтерв'ю «Політико» вважає ці спроби марними. Через інтенсивні опади та підняття рівнів ґрунтових вод у Закарпатті зафіксовано підтоплення підвальних приміщень та дворогосподарств. У річках області фіксують значне підвищення рівнів води. Через це можливі підтоплення автодоріг Шаланки, Великі Ком'яти та Мукачево-Рогатин. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.